Потім, що зараз буде на перемовинах, там Трамп що розказує. І саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого нема унікального. А, йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обичний план захватувати у нього.
Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.
Далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняв, це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: тут русські, ми захищаємо русських, потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняв? Ну, ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби, понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир — це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще, ще далі в, в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. Потім ідемо далі. Приїхали журналісти а, <laughs> російські в Аляску, і їх поселили, вони почали дзвонити, а, там більше ста отелів. І їм ніхто каже, нема місць. І їх поселили в ангарах, сука, так їм і надо, як а, наші українці, і я це теж проходив. Жили в ангарах отак, що просто, ну, знаєте, було досками розділено, чи фанерою, чи гіпсокартоном. Лежали, спали, декотрі так рік, два, декотрі рік, три роки так жили. Я особисто такі знаю. От, от так їм, сука, надо, хай поживуть, хай знають, як це ходять, там ще жалуються, можете там в Тіктокі знайти відоси, як вони це розказують. Потім ма- Малюк розказав, що чотири і шість мільярда, це із того, що відомого, а доларів виділено на Росію, це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда, можна закінчилось, і двадцять п'яте дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів, поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, що Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що а, давайте там оце де лінія фронту, ви, ви там нам ту землю, і ми останавливаемся. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього е, юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. А ми ж топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того, ну, де Пу- Трамп там, щоб ви понімали, він то хоч і считає себе там королем, і що він може півсвітом керувати, бо Америка, типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде зараз на якісь е, отакі уступки, йому ну, про- ну просто жопа від всього світу. Ну реально, ну Америка буде ну просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть. І політична. А, дуже важкий період. Тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. Дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на окуп- на окупованих територіях. І а, хтось